Житловий комплекс Біг Бен від Ріел. Столиця життєлюбів. Встигніть обрати найкраще планування.
Путін списує Лаврова, при цьому обкладається приємниками або просто ділить імперську шкуру, яку він постійно дере зі своїх же росіян між своїми ж родичами. Про все це поговоримо просто зараз. Мене звати Ірина Узлова, це прямий ефір мого ютуба Узлова Токс. І сьогодні з нами працюватиме в прямому ефірі Олег Лісний, політолог. Пане Олеже, щиро вітаю вас, рада бачити. Слава Україні!
Героям слава, навзаєм.
Ото згадалось теж таке російське, що нічого ж на рожу пенять, на зеркало пенять, коли рожа крива. Але здається, що Путін знайшов <laughs> винного в тому, що зіпсувалися його взаємини з Трампом. Ні, він, звісно, не думає, що це не через те, що він не хоче припиняти війну, не хоче проявити договороздатність, не хоче припиняти вбивати нас. А глава МЗС Росії Сережа Лавров потрапив в опалу, в немилість до російського диктатора Путіна. Голову російської дипломатії вважають винним в зриві саміту з президентом США Дональдом Трампом в Будапешті після невдалої його розмови з держсекретарем США Марко Рубіо. Кремль ввів проти нього своєрідні санкції. Журналісти видання The Moscow Times російського опозиційного звернули увагу на те, що Лавров не був присутній на знаковому засіданні Совбеза РФ 5 листопада, на якому Путін потрухував своїми ядерними бубенцями і доручав вивчити можливість підготовки до ядерних випробувань, які Росія і так проводить постійно, правда, невдало, при цьому регулярно. І глава МЗС єдиний постійний член Совбезу, який пропустив засідання. Також Лавров втратив статус глави російської делегації на саміті G20. Замість нього поїде заступник керівника адміністрації Путіна Макс Орешкін. Спікер Кремля Пєсков повідомив, що відповідне рішення ухвалив Путін. Серйозно? Путін думає, що Лавров винен в тому, що Трамп його розлюбив принаймні на цей період, так би мовити. І насправді ось такі санкції проти Лаврова, що вони дадуть Путіну, я не дуже розумію.
Я думаю, що це, знаєте, це чекістська многоходовка. Це, мабуть, не про те, що хтось винний, тим більше, що, мабуть, не лошок, а лошак. От, але я думаю, що це картинка для Трампа в його логіці. Можливо, я помиляюсь, але, як на мене, це виглядає, що дивіться, цар-то хороший, бояре плохие. От у мене дурачок наговорив там всього, а я ж то хотів тебе побачити, вже і трубу почистили, через яку я мав прийти в Угорщину, так як і його солдати ходять і все. Тому я думаю, що це такий тонкий хід, який покликаний просто відвести якийсь негатив від себе. Можливо, я, звісно, помиляюсь, можливо, у Путіна з віком якісь такі елементи образа на своє оточення, але раніше, якщо ми побачимо, таких демаршів не було, а у цього міністра закордонних справ так званої Російської Федерації, в нього фейлів було багато насправді, і йому за це не прилітало. А тут, бачите, от він виявився винний. Тому Нам своє робити. Якщо я не правий і це вже якісь моменти всередині команди, ну це ж прекрасно. Чим вони, пауки, будуть чубаритися в банці, тим для нас краще.
Угу. Тобто, але ж думаю, що Трампу це показовий жест ролі вже ніякої погоди не зіграє, щоб він раптом захотів побачитися з Путіним чи то поговорити найближчим часом, чи я не права?
Зараз йому, Трампу, не до цього, він у себе вдома дивиться, що в нього відбувається там, то в Нью-Йорку якісь вибори, які Трамп не виграв. Да? Він зараз відволікся і він на Росію зараз, можливо, і не дивиться. Хоча в промовах своїх там згадує Путіна в позитивному сенсі, що начебто Путін до нього звертався за допомогою стосовно війни.
Без Майамі.
Ну, таке собі, да, звернення, але ж все одно це в позитивній конотації. Тому я все-таки думаю, що Путін намагається зробити якийсь сигнал, що він може змінювати команду на тих, хто ястреби, змінити на яких голубів. Головне, щоб відбувалося спілкування. Це, можливо, зміна тактики спілкування з Трампом. Раніше були інші підходи, ми з вами неодноразово їх проговорювали. Це лестощі, це залякування, це водіння за ніс, а тут, ну, такий теж ход конем, от в прямому сенсі, переносному, і подивимося, як на нього зреагує американська сторона, чи вона взагалі зреагує.
Угу. Тому що ніяк ви влучно згадали дійсно на бізнес-форумі в Майамі, на такому величезному заході гарному, Трамп згадував розмови телефонні з Путіним. Остання, нагадаю, 16 жовтня була, там ще йшлося про Будапешт, 17 жовтня Зеленський був у Штатах, а наступного тижня, в 20-х числах жовтня, вже якраз і була та фатальна наразі, принаймні для Путіна, розмова Рубіо і Лаврова. І от Трамп сказав, що дійсно Путін, виявляється, то ми ж просто не помітили 12-й рік, а Путін уже 10 останніх хоче завершити війну. Ну, що то у него йде не по плану. Давайте послухаємо, що сказав Трамп про ці розмови, і там знов згадав непрацюючі ООН і суфлери в них. Прошу.
Я говорив із Путіним 2 тижні тому, і він сказав, цитую: «Ми вже 10 років намагаємося закінчити ту війну, але нам так і не вдалося. Тепер тобі належить це залагодити. Мені вдалося вирішити деякі такі питання за годину без жодної допомоги від ООН. Пам'ятаєте, як я тоді вийшов на сцену? Пані та панове, від імені Сполучених Штатів Америки президент Дональд Джей Трамп. Я дивлюсь на телесуфлери, а там після цих слів нічого.
Да? Путін 10 років хоче війну закінчити, а оце ж просто чекав Трампа, щоб це зробити, чи що? І насправді багато ж медіа вийшли, що там Путін мало чи не благав Трампа допомогти завершити війну, але я розумію, що це взагалі зовсім не так. Він просто знов використав одну, напевно, з маніпулятивних своїх методик підходу і ну, готовність Путіна до завершення війни приблизно так, як вони взяли Київ за 3 дні, її нема.
Я з вами цілком згоден, що це був елемент спілкування з Трампом в сенсі того, ти великий, ми малі, допоможи нам. Да? Ну, те, що любить Трамп чути. І, звісно, йому це залишилося в пам'яті, вкарбувалося, скажімо так. І тому він згадує. В цій ситуації, знову ж таки, треба розуміти, як Трамп ставиться до Путіна. Він його ненавидить, не ненавидить, скажімо так. Він десь йому навіть імпонує, маю на увазі Трампу, Путін, його поведінка, те, що він одноосібно може вирішувати багато питань без ніяких журналістів, там, свободи слова і так далі. Тому в цій промові було зроблено що? Він показав, що він найвищий в цій ієрархії, до нього навіть Путін звертається за тим, щоб він припинив війну. Ну, це знову ж таки, це слова. Знову слова, і треба подивитися, які далі дії будуть у Трампа. Поки що він знаходиться в тому річищі, яке нас більш-менш влаштовує. Путін продовжує піднімати градус в ядерній компоненті. Це не може подобатись Трампу. Вже є там випробовування в Сполучених Штатах, і вони будуть продовжуватись, оскільки це вже почалася, як я називаю, гонка випробовувань, да? В прямому і переносному сенсі цього слова, випробовування на слабо один одного і випробовування своїх ядерних гаджетів, як я називаю. І це для Росії може погано закінчитися, тому що вони цю гру почали з розрахунку на те, що вони будуть імітувати якусь діяльність бурну, як вони кажуть, в ядерній компоненті, а всі їх будуть боятися. А воно якось сталося по-іншому. Тепер прийдеться вкладатися в це не тільки словами, але й фінансами. І от якщо це дійсно буде, ну, умовна гонка озброєнь, то подивимося, чим вона закінчиться для Росії.
Ну, я тут погоджуюся із вашою фразою, що це і гонка випробувань, і політолог Вадим Денисенко каже, що гонитва озброєнь навряд чи, ну, Кремль її потягне. А Трамп взагалі каже, це все жахливо, ця ядерка, я би не хотів, але ж Китай хоче нас наздогнати, та на цьому ж форумі, бізнес-форумі Майамі він це говорить. І так видається, що далі гонитви понтів навряд чи це все зайде. Чи може? А тоді за яких умов, якщо може, і Китай як тут може війти в цей трикутник гонитви?
Ну, дивіться, у Трампа варіантів два. Один мені дуже подобається, це просто прибити Росію як таку, щоб вона програла і забрати у неї ядерний статус. Ну, як мінімум. Тоді ця гонка озброєнь, вона не потрібна. Ну, тобто вона, можливо, переміститься Китай, Сполучені Штати, але Росія випадає. Якщо ж такого не буде, в такий варіант, як я сказав, то у Трампа немає іншого виходу, як включатися в цю гонку, тому що Китай сказав, що він не буде зупинятися, йому треба випробовувати певні компоненти для того, щоб наздогнати, або не те, що наздогнати, або максималізувати кількість своїх ядерних боєголовок. Російська Федерація постійно робить щось з ядерними компонентами. Міністр оборони Російської Федерації сказав, що взагалі вони на новій землі хочуть провести випробовування. Ну, це такий серйозний виклик для Сполучених Штатів, тому що той регіон якраз є регіоном протистояння великих держав. Тому у Трампа, я думаю, що не залишається нічого, як хоча б на певний період дійсно показати готовність в вигляді випробовування. І вони вже це почали робити, і я думаю, що це був не останній жест в бік Російської Федерації і Китаю.
Пане Олеже, але Дональд Трамп, який і ядерку протестував, але без боєзаряду, і знов про неї говорить, взагалі каже, що США, Росія і Китай можуть говорити про денуклеаризацію. Ну, США можуть говорити, а оті двоє, та й Штати, ну за яких умов це можливо взагалі? Навіть якщо Путіна знесуть, і це все зміниться, але тим не менше, мені здається, що ця взагалі ядерна зброя ж як компонент стримування за адекватних часів планувалася, ну просто через таких як виродків, як Путін, все пішло не так.
Ну, не тільки Путін, ще ж і північнокорейський лідер, який лякає ядерною зброєю, і це має не подобатись ядерному клубу або клубу держав з ядерною зброєю, оскільки цінність ядерної зброї, вона полягає в тому, що вона є не у всіх, і всі прекрасно розуміють, що використання ядерної зброї – це, ну, якщо воно буде не фатальне для планети, то навіть там тактичної, це призведе до того, що всі сусіди ядерних держав в той чи інший спосіб захочуть мати ядерну зброю.
Кім Чен Ын. Угу.
Ну, оскільки це вже зброя не стримування, це вже зброя, яку використали. І я думаю, що ядерний клуб не хоче цього. І вони певний період були впевнені в тому, що це, як ви сказали правильно, це зброя стримування. А зараз це зброя залякування. І тут ядерний клуб має вирішити, як впоратися з тим, щоб ядерні держави не тероризували весь світ і не підштовхували, навіть якщо не буде застосована, але тактична зброя, ядерна маю на увазі, то постійне залякування буде підштовхувати ті країни, які мають потужні ресурси, до того, щоб задуматися над тим, чи не отримати їм самим ядерну зброю, оскільки світ дуже нестабільний.
Угу. Ну, та й ми знаємо, що ініціатива була президента Франції Еммануеля Макрона про масштабування ядерної парасольки над європейськими країнами на фоні цих викликів. Тобто про ніяку денуклеаризацію взагалі йтися не може.
Ну, коли світ заходить все глибше в зону турбулентності, то думати про якісь мирних голубів, я думаю, не варто. Тут треба молитися, щоб чорних лебедів не прилетіла якась велика стая. Це інше питання. Мирних ініціатив може бути на словах дуже багато, але світ все-таки готується до війни.
А Путін відчуває війну на власній шкірі, тому що вибухають дедалі більше заводів на території Російської Федерації. От ми вчимо нову географію, нових тамтешніх там очільничків, Костромський регіон, область Російської Федерації, там неспокійненько, там ось так палають їхні греси. Волгоградське НПЗ Лукойла також під санкціями. Ну, Лукойл не тільки під кінетичними нашими санкціями, під санкціями Штатів, як не крути, і все у них не, слава Богу, також, зокрема, лиха біда начала, як то кажуть, країни G7 домовляються про нові цінові обмеження на нафтопродукти з Росії, пише Reuters на фоні ось це санкцій Дональда Трампа. Сам Лукойл не переливки йому, тому що розпродати за кордоном то можна якось, але зрештою діяльність паралізована фактично, бо санкції вдарили по закордонній мережі Лукойла в різних країнах. Відмовляються, наприклад, в іракська державна компанія «Сомо» скасовує відвантаження трьох партій нафти, яка здобувалася Лукойлом на місторожденні Западна Курна-2. Компанія «Літаско», яка базується в Женеві, торговий підрозділ Лукойла, зіштовхнулася зі складностями при фрахтуванні своїх суден, оскільки британські судові брокери відмовляються з нею працювати. Фінляндію Лукойлу належить мережа АЗС «Тебойл», а фінські банки вже почали відмовляти в її обслуговуванні. Тобто навіть зараз, до 21 листопада, бачимо, що перші дзвіночки результативності введених з Трампом 22 жовтня санкцій є. І наскільки гучні вони?
Ну, по-перше, вони зараз більше гучні в сенсі прямих наслідків, але вони ж, наскільки я розумію, будуть введені з 21 листопада. Тобто зараз і наданий час для того, щоб компанії, які співпрацювали з Лукойлом і Роснефтю, да, щоб вони розірвали угоди, щоб не співпрацювали в перспективі. Тому зараз ми бачимо наслідки заяви, І вони, коли відбуваються в комплексі з прямими санкціями з боку української армії, то вони тоді дієві. Найефективніше це все-таки для Лукойла, умовно ви ж вже називали, що до Лукойл прилетіло, ще десь прилітає. Це те, що ми контролюємо, і те, що ми можемо перевірити. Оскільки на той же Лукойл зараз, якщо не помиляюсь, намагається за межами Росії продати в якісь, скажімо так, цікаві, м'яко кажучи, компаніям, і щоб це не було схоже на те, що з однієї кишені переклали в іншу, і вона буде продовжувати все-таки якісь там прибутки надавати. Да? Тому тут дуже важливо, щоб Сполучені Штати не тільки оголошували, але й застосовували і вели постійне спостереження за тим, як вони дотримуються.
Так.
Тому що це дуже важливий компонент, який дуже часто залишається поза увагою медіа і всіх. Тобто вважається, що ввели санкції, значить це вже незворотній процес, його не варто за ним спостерігати. Ні, треба контролювати як журналістам, так і відповідним органам тих же Сполучених Штатів.
Оце якраз контроль же завжди важливий. Навіть і 19 пакетів санкцій ЄС, да, які ми там синхронізували сьогодні, Україна, Зеленський підписав відповідні укази, то теж ключове і головне питання контролю над тим, щоб їх не обходили. Ну да, вже бачимо, що там ті ж, хто з тими пакетами ЄС пов'язані Казахстани, перестають там допомагати Путіну і же з ними. А скільки часу на це знадобилося і зусиль, все одно шпарини вони є багато в чому.
Ну, звісно, є. Ну, ми ж, мабуть, неодноразово згадували, і не тільки я, і ви, про те, як Іран живе під санкціями десятиліття.
Так.
Не одне десятиліття, скажімо так.
А КНДР?
І вони ці шпарини, ну, да, вони знайшли шпарини, у них є такий господар не господар, але компаньйон, як Китай, який дозволяє їм дуже багато чого, да, в плані обходу санкцій або компенсації цього. Да. Я думаю, що Росія і Іран, або Іран і Росія обмінялися цим досвідом. Росія готується до нових пакетів санкцій. Це не значить, що вони чекають, що от ми дочекаємося, коли введуть 19-й пакет, будемо на нього реагувати. Вони розуміють, у них є заслані козачки, які максимально гальмують введення тих чи інших санкцій і дають можливість Росії підготуватися. Тому вторинні санкції, вони теж дуже важливі. Тому українська сторона і плідно співпрацює або намагається плідно співпрацювати з тим, щоб шпарини закривалися. Тому що ми бачимо, що Ті в ракетах чи ще в чомусь знаходяться деталі тих країн, які, в принципі, з нами в дружніх стосунках, які нас підтримують, да? Але чомусь їхні бізнесмени не гребують тим, щоб заробити гроші на крові. І це не фігура мови, а це дійсно так і відбувається. Якщо в ракеті є той чи інший чіп, то він не для того, щоб облетіти всю планету і показати, яка вона красива, а для того, щоб вбивати людей конкретних в конкретній країні. Тому, на превеликий жаль, санкційні шпарини, вони залишаються дуже серйозним викликом. І нам треба обов'язково з цим працювати, оскільки політикам дуже легко заявити про те, що ми ввели санкції, і на цьому фактично той же Трамп втрачає інтерес до зробленої, як він вважає, дії. А це не так. Санкції – це те, що постійно має моніторитися і при потребі посилюватися.
Да. З нами 200 людей вже майже. Саша тут, Ілля тут, Віка. Друзі, дякую, що до нас долучаєтеся. Алекс і Золя теж тут. Питання, лайки, коментарі, все подобається нам, коли ви це робите. Тут якісь санкції навідалися до одного з двох взагалі нафтопереробних заводів на території Білорусі. Поки Лукашенко тряс орешником, якого в нього ще немає і який Путін йому піджене, а може і ні, бо в Путіна теж що насправді немає. В Білорусі загорівся НПЗ «Нафтан» на Новополоцькому НПЗ Білорусі, дизельне паливо на технологічній установці. Вибухнула якась дивина просто там сталася ось така. Я нагадаю, що це відбувається ще на фоні того, що Путін збільшив у 6 разів імпорт бензину, принаймні станом на попередній місяць жовтень, з Білорусі, а там ще з Китаю збільшив, і не тільки, бо в нього ж ми п'ємо по нафтопереробних заводах, зупиняючи нафтопереробку орієнтовно на 40%, а нафтовидобуток на 90%, як звітував Малюк буквально минулого тижня. Пане Олеже, ситуація дивна, деталей немає, звісно, що там могло вибухати, але дзвіночок непоганий, навіть якщо це щось технічне, хай Лукашенко спить і трохи прокидається від страху, бо до Мозирського НПЗ взагалі, якщо він не припинить відкрито допомагати Путіну і буде орешниками потрухувати, рукою подать, не тільки від нас.
Ну, знаєте, я от дивуюся, скільки ж тих орешників в Російській Федерації, оскільки це і Лукашенку дають, і Венесуелу казали, що передадуть, да?
Все людей. На словах.
Ну, да, а скільки ж їх там, всі три, чи аж один?
Чи вже один, так?
Ну, да, тому що,
Бо то ж 6 аж наступний рік будуть. А то ж один ми знищили влітку 23-го року, Малюк звітував, тоді в Путіна було 4. Потім по Дніпру він запускав 21 листопада, ну, пошкодження такі, як цап-царап були. А потім в січні 25-го року, ще до інавгурації Трампа, потім вже забоявся, да, мінус 3, один орешник, поділять і по частинках будуть відправляти.
ну, тут, можливо, його, знаєте, як буває, цирк їздить по містам, так і орешник буде їздити. Ну, але це ж їхні проблеми. Знаєте, колись був анекдот в радянських часів, коли у Китаї спитали, ну, там, війну робили там на карті, да? І генерал китайський стояв в той період і каже, сюди мільйон відправимо, туди мільйон відправимо, і туди мільйон відправимо по напрямку. А там перший секретар питає, а танки? Всі три відправлять по цьому напрямку, да? Тому і тут виходить, що це такий варіант, знаєте, от батіг, якого немає, насправді, або є, і він не є батогом. Я вважаю, що, знаєте, є провидіння, є справедливість в цьому світі. Звісно, що вона не завжди досягається або не завжди демонструється. Проте такі нюанси, вони можуть бути із-за того, що і санкційні тиски, да, і вже ж цим заводам, і всім в обід буде 300 літ. Да? Тому хай палає, ну а що робить? Ми, звісно, спостерігаємо за цим, і це, як на мене, це приємно, тому що коли от російські танки не отримають або бойова техніка дизелю, да, то це значить, десь на якомусь напрямку нашим хлопцям і дівчатам буде легше і збережеться більше життів. Тому хай горить, палає, це ж таке техніка ворожа, да, як в пісні співається. А тут Білорусь — це ж давно вже не самостійна держава, це частина Російської Федерації, не де юре, а де факто. Тому все може статися і все буде ставатися.
Конечно. І це на добре. А Путін, значить, між тим, ну тут Рамзана Кадирова перевершить, конечно, не получится, тому що Рамзан Кадиров там 40 плюс своїх родственників всюди понаставляв, а Путін 20-20 плюс. Але це найбільше за останні 100 років, хто там у трона Російської Федерації стояв, лежав, чіплявся за нього до останнього подиху, як вони там всі люблять. І от видання «Проект» проаналізувало, ну там всі, так би мовити, від дітей двоюрідних якихось племянників до внучатого дітсадовця шостого коліна п'ятого діда, ну, значить, всіх, кого тільки міг, понакладав, поприставляв їх, Газпромчик, конечно же, да, адміністрація президента Російської Федерації, куди ж без урядових крісел, туди теж понатикував їх. Але питання преемничка, воно ж все одно підвішене, подейкують його немає, бо Путін боїться навіть когось з рідні туди ставити, розуміючи, що влада то нібито назовні брехливо сильна, а всередині, як Черчилль писав, слабка. І думає, що й свої можуть сожрати, коли зрозуміють, що Акела тисячу раз промахнувся.
Ну, він же ж з китайським лідером обговорював, що вони планують жити по 150 років, замінювати органи або мінятися органами, я не знаю, що вони там хотіли.
<laughs>
Тому, звісно, що такі диктатори, вони дуже бояться визначати преємника, того що насправді, по-перше, з ним може статися що завгодно, оскільки тоді башти Кремля будуть одна воювати з іншою, а з іншого боку, довіряти нікому не можна. І Путін це прекрасно знає, і для цього було багато історичних прикладів, тому він буде царювати до того, поки його не покладуть в мавзолей.
Та поскоріше би вже. Але все одно там кажуть, Мішустін же ж, який теж до Китаю, як ми згадали знов за Китай, їздить, може бути його приємлемим для Китаю приємником.
Ну, це небезпечно для політиків при живому царі робити такі фінти, да? Оскільки цар ще не безсилий, і він може, скажімо так, покарати за такі моменти. Тому цю версію я дуже чув давно про те, що начебто Китаю він подобається, але я думаю, що при Путіні, який зараз при розумі, при силі і при авторитеті в Росії, ці дії неможливі були апріорі.
Пане Олеже, дякую вам безмежно. Сьогодні завжди з вами завжди цікаво і зрозуміло, і наші глядачі так само пишуть, що от ви, Тарас Загородній, улюблені експерти наших глядачів, ну і, звісно, і наші, ну тому ж ми тут і збираємося, власне. Я вам дуже рада, дуже вдячна і до наступної зустрічі наступного тижня. Ми цього тижня раз, але ми завжди і по два, і по три, і можемо більше. В ефірах також побачимось 24-го ще безпосередньо. Бережіть себе, на все добре.
До побачення.
Олег Лісний, політолог, Ірина Узлова, я. Більше 200 людей попрацювало з нами. Друзі, дякую вам за вашу активність, лайки, коментарі. Все це вітається. Підпишіться, звісно, на мій YouTube, будь ласка. Нас уже 3-4,5 тисячі. Дякую вам, що ви разом із нами приходите, що вам цікаво те, що стосується питання російсько-української війни і не тільки. А також нагадаю, що триває мій збір на Volkswagen T5 для спецпідрозділу ГУРМО «Кракен». Ми з вами неймовірні молодці, бо зібрали вже більше 340 тисяч гривень, але ще 120 попереду, аби повністю закрити цей збір. Ну, бачимо, що Путін на Упирьониш тільки дістає дедалі більші важелі ескалації. Вони в нього, звісно, не спрацюють, але саме тому, що працюють наші сили оборони, спецслужби, військові захисники, всі відпрацьовують і виганяючи ворога з нашої землі, і нищачи його потенціал для масштабування і продовження війни на його в глибокому тилу. Тож, а наше завдання, якщо ми вже не на фронті, то маємо бути для фронту, допомогти їм в цьому. Кожна ваша гривня додає мені настрою, а 200 гривень Донат Плюс дає вам можливість стати учасником розіграшу 16-го айфону. Ось так, приємне з корисним і знову з приємним. Побачимося і переможемо.